Вчені зробили нову фотографію, на якій видно, як загоряється міжзоряна комета. Гість з глибин космосу, міжзоряна комета три I ATLAS і таємниці нашої галактики. Небо над нами – це не тільки знайомі сузір'я і блукаючі планети. Іноді воно дарує нам можливість побачити щось зовсім незвичайне, гостя з іншої зоряної системи. В останні місяці вчені та любителі астрономії з цікавістю спостерігають за міжзоряною кометою три I ATLAS, яка пролітає через нашу сонячну систему. Цей візит не просто красиве небесне явище, а унікальна можливість зазирнути в минуле нашої галактики і, можливо, навіть отримати нові уявлення про формування планет і життя у Всесвіті. Я пам'ятаю, як вперше почув про три I ATLAS. Спочатку це здавалося чимось з області фантастики комета, яка прилетіла з іншої зоряної системи. Але чим більше я вивчав інформацію, тим більше розумів, наскільки це значуща подія для науки. Міжзоряні об'єкти є надзвичайно рідкісним явищем, і кожен з них надає вченим унікальну можливість дізнатися більше про склад та еволюцію інших зоряних систем. Що таке міжзоряна комета і чому вона така важлива? Звичайні комети – це крижані тіла, що утворилися в перші роки нашої сонячної системи. Вони обертаються навколо Сонця по витягнутих орбітах, періодично наближаючись до нього і вивільняючи гази і пил, утворюючи характерний хвіст. Але комета три I ATLAS є гостем поза нашою сонячною системою, викинутою з іншої зоряної системи мільйони або навіть мільярди років тому. Уявіть собі величезний космічний сніжний ком, що блукає в міжзоряному просторі, поки не досяг нашої галактики. Ця подорож тривала сотні мільйонів років, і тепер ми маємо унікальну можливість вивчити цей об'єкт, що зберіг в собі сліди іншої зоряної системи. Унікальний склад і вік – ключ до розуміння галактики. Аналіз складу комети три I ATLAS може надати цінну інформацію про хімічний склад інших зоряних систем. Вчені припускають, що вона складається з пилу, схожою з пилом комет, що мешкають в нашій сонячній системі. Це вказує на те, що інгредієнти для формування планет можуть бути спільними для різних зоряних систем. Більше того, комп'ютерне моделювання свідчить про те, що три I ATLAS міг виникнути в менш відомій частині чумацького шляху, наповненій старими зірками. Якщо це підтвердиться, вік комети може перевищувати сім мільярдів років майже вдвічі більше, ніж вік нашої сонячної системи. Це означає, що комета зберегла в собі матеріал більш раннього періоду існування галактики, дозволяючи нам зазирнути в минуле нашого Всесвіту. Це все одно, що знайти скам'янілість динозавра, тільки замість останків стародавньої тварини ми знаходимо частинку іншої зоряної системи, що збереглася протягом мільярдів років.
Несподівані теорії та дезінформація. Популярність комети три I ATLAS породила і безліч спекуляцій, і навіть дезінформації. Деякі люди почали поширювати ідеї, що це може бути якась чужа технологія. Як справедливо зазначив Ларрі Деннов, один з головних дослідників Атлас, надзвичайні заяви вимагають надзвичайних доказів. І на даний момент все вказує на те, що три I ATLAS поводиться як звичайна комета. Важливо критично оцінювати інформацію, яку ми отримуємо з різних джерел, особливо коли мова йде про наукові відкриття. Не варто піддаватися на сенсаційні заголовки і неперевірені теорії. Наука вимагає доказів і ретельного аналізу даних. Спостереження та майбутнє комети три I ATLAS. Вчені використовують різні телескопи, включаючи Gemini South в Чилі, для вивчення комети три I ATLAS. Знімки, отримані в різних спектрах світла, дозволяють аналізувати хімічний склад і структуру комети. На жаль, спостерігати за кометою три I ATLAS у жовтні буде важко, оскільки вона буде прихована за сонцем. Однак очікується, що в листопаді вона знову з'явиться на небі і стане більш яскравою. Я сподіваюся, що багато любителів астрономії зможуть побачити цей рідкісний гість з глибин космосу. Це унікальна можливість доторкнутися до таємниць нашої галактики і відчути себе частиною величезної і динамічної всесвіту. Особисті роздуми та поради для початківців астрономів. У процесі вивчення комети три I ATLAS я задумався про масштаби Всесвіту і про те, як мало ми знаємо про неї. Ми звикли думати про нашу сонячну систему як про щось само собою зрозуміле, але це лише крихітна частина величезної галактики Чумацький шлях, яка, у свою чергу, є лише однією з мільярдів галактик у Всесвіті. Якщо ви тільки починаєте цікавитися астрономією, я рекомендую вам почати з вивчення основних сузір'їв і планет. Спробуйте знайти в інтернеті карти зоряного неба і додатки, які допоможуть вам орієнтуватися. Не бійтеся задавати питання і шукати інформацію. Астрономія – це захоплююча і пізнавальна область знань, яка відкриває перед нами дивовижний світ космосу. Висновок: гість з іншого світу, вікно в минуле галактики. Комета три I ATLAS – це не просто красиве небесне явище, а унікальна можливість зазирнути в минуле нашої галактики і дізнатися більше про формування планет і життя у Всесвіті. Вивчення цього міжзоряного гостя може призвести до нових відкриттів і змінити наше уявлення про космос. Пам'ятайте, що Всесвіт сповнений таємниць і загадок. Не бійтеся досліджувати її і задавати питання. Кожне нове відкриття наближає нас до розуміння нашого місця у Всесвіті. І хто знає, які ще дивовижні гості з інших зіркових систем чекають нас у майбутньому.